У ГУР розповіли запаси та темпи виробництва ракет і дронів, які зараз намагається робити Російська Федерація. Станом на п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року Росія має на озброєнні понад тисячу дев'ятсот п'ятдесят стратегічних ракет різного типу, серед яких балістичні, крилаті та гіперзвукові ракети «Кинджали». Про це йдеться у відповіді Головного управління розвідки Міністерства оборони України на запит ер бе ка «Україна». Окрім того, Москва володіє тисячами ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість» та їхніх імітаторів, повідомляє українська воєнна розвідка. Основні запаси ракет ер еф включають наступне. Читаю вам те, що знають у ГУР. До п'ятисот балістичних ракет дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер-М», до трьохсот крилатих ракет дев'ять ем сімсот двадцять вісім, дев'ять ем сімсот двадцять дев'ять «Іскандер-К», до двохсот шістдесяти крилатих ракет Х сто один, які запускають бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, до двохсот вісімдесяти крилатих ракет Х двадцять два, Х тридцять два із бомбардувальників Ту двадцять два ем три. Понад чотириста крилатих ракет три ем чотирнадцять «Калібр», до ста п'ятдесяти гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинджал» на винищувачах Міг тридцять один К, до шістдесяти одиниць балістичних ракет К Н двадцять три північно-корейського виробництва. Ну і також, за даними ГУР, Росія виробляє до ста дев'яноста п'яти ракет щомісяця. Це, зокрема, до шістдесяти ракет «Іскандер-М», до двадцяти ракет «Іскандер-К», до шістдесяти ракет Х сто один, до десяти модернізованих Х тридцять два, до тридцяти калібрів та до п'ятнадцяти кинджалів. За даними воєнної розвідки, станом на п'ятнадцяте червня у Росії було понад шість тисяч ударних БПЛА типу «Герань-два», «Шахед сто тридцять шість», «Гарпія А один», а також понад шість тисяч імітаторів «Гербера». За оцінкою ГУР, Ерефія здатна виробляти до ста сімдесяти таких дронів на добу ударних та імітаторів. При цьому до кінця року Москва планує наростити виробництво цих БПЛА до ста дев'яноста одиниць на день. Ну, якщо говорити загалом за ті м, кількості, які запускає Російська Федерація по території України, то ми бачимо, що дійсно багато, подекуди і до чотирьохсот доходить кількість шахедів, включно там туди ж і імітатори входять, але, але таке є. І таким чином Російська Федерація намагається з більшою потужністю запускати <clears throat> такими ковровими нальотами шахеди точково, конкретно по різним регіонам України. Щодо різних напрямків фронту, то пропоную вам почати з Новопавлівського, адже ворог концентрує атаки зараз там і намагається розвивати наступ. Про це повідомляють наші військові. Йдеться про те, що на Новопавлівському напрямку ворог концентрує атакувальні зусилля в районі Вільного поля, Багатиря, Комара, Шевченкового та Запоріжжя Донецької області. Тривають важкі бої, росіяни намагаються реалізувати чисельну перевагу та розвивати наступ. Минулої доби на південно-слобожанському напрямку ворог атакував позиції сил оборони в районі Вовчанська і в напрямку Зеленого, зазнав втрат і відійшов. Куп'янський напрямок штурмові групи росіян безуспішно атакували неподалік Кам'янки, Дворічанського і Степової Новосілки.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили російські атаки поблизу Ольгівки, Нового Миру, Рідкодуба та Карпівки, а на Сіверському напрямку в районі Григорівки. На Краматорському і Торецькому напрямках атаки росіян були зосереджені неподалік Ступочок, Предтечиного, Білої Гори, Диліївки, Щербинівки, Яблунівки та Торецьку. Втрат позицій не допущено. Покровський напрямок: російські війська намагалися реалізувати чисельну перевагу та прорвати оборону в районах населених пунктів Русин Яр, Полтавка, Коптєве, Разіне, Єлизаветівка, Малинівка. Із застосуванням трьох Б Б М ворог намагався просунутися в напрямку Новооленівки і Новоторецького. В результаті вогневого ураження ворожа бронетехніка була пошкоджена і знищена. Також загарбники атакували поблизу Удачного, Горіхового і Олексіївки. Росіяни продовжують накопичувати сили для подальших атак, і Сили оборони України вживають заходів для недопущення погіршення тактичного положення Сил оборони України.
А тепер до неприємних новин. Росіяни мають успіхи у просуванні на Донеччині, повідомляє Діпстейт. Ворог намагається реалізувати чисельну перевагу та прорвати оборону Зе Се У. Окупанти продовжують повільними темпами просуватися на фронті і за минулу добу мали успіхи біля трьох населених пунктів на Донеччині. Зокрема, за даними Діпстейт, ворог просунувся біля Яблунівки, Новоукраїнки та Шевченка. На Краматорському та Торецькому напрямках атаки росіян були зосереджені неподалік Ступочок, Предтечного, Білої Гори, Диліївки, Щербинівки, Яблунівки та Вторицьку. Втрат наших позицій не допущено, йдеться повідомлення угрупування «Telegram». Також на Покровському напрямку противник намагається реалізувати чисельну перевагу та прорвати оборону біля декількох населених пунктів. Із застосування трьох е, Бі Бі Ем е, намагався просуватися на напрямку е, Новооленівку та Новоторецьку. В результаті вогневого ураження ворожа бронетехніка була пошкоджена та знищена, зазначили українські бійці. Наголошується, що противник продовжує накопичувати сили для подальших атак, однак сил оборони вживають заходи для недопущення погіршення тактичного положення. На Новопавлівському напрямку противник концентрує атакувальні зусилля в районі Вільного поля, Багатиря, Комара, Шевченкова та Запоріжжя Донецької області. Тривають важкі бої. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ, повідомили в ОСУВ Хортиця. Також Генштаб оновив дані про втрати ворога. Мінус ще тисяча шістдесят російських окупантів. За минулу добу сили оборони знешкодили ще тисячу шістдесят російських солдатів і сто шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн ворога. Особового складу тисяча шістдесят осіб, танків плюс одна одиниця, тепер ми маємо десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць, Е, Бойових броньованих машин плюс п'ять одиниць, загалом двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять одиниць, артилерійських систем плюс дев'ятнадцять, загалом двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто три одиниці, Б П Л А оперативна тактична рівня плюс сто двадцять три одиниці, загалом сорок одна тисяча чотириста двадцять дві одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн плюс сто шістнадцять одиниць, загалом маємо п'ятдесят дві тисячі шістсот сімнадцять одиниць.
Це та статистика, яка нам щоденно з вами підіймає бодай якось настрій, тому що наші захисники е, дійсно роблять неймовірні результати, знищуючи як особовий склад ворога, так і, як ми бачимо, їхню техніку. Але варто проговорити і про те, що відбувається на міжнародній арені, і про те, е, як впливає на хід бойових дій новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. сто днів з моменту мирної ініціативи минуло з цієї ініціативи, яку запропонували американці, але нічого не відбувається. У Кремлі як затягували війну, так і затягують і шукають якісь власні причини. А, меморандуми пишуть, ставлячи там свої ультиматуми.